Захід хоче миру, і то не то, що будь-якою ціною, а
ціною територіальної цілісності України.
Захід з великим задоволенням то зробить, і тут дуже важко йому щось опонувати, бо вони мають свої інтереси. Їх інтерес є в тому, щоб було мирно, щоб вони далі відновили торгівлю з Росією. Бо скільки фірм західних торгувало, продавало в Росію. Росія то ж бездонний ринок є фактично для них.
Так.
Найбільший ринок був, На товари найвищого рівня.
Ну, особливо вони торгують.
Ну, торгують, тому що ті санкції, які зробили, вони через треті країни порушуються, там Казахстан іде, вся техніка, Казахстан, Вірменія, так.
Середня Азія,
Нічого з тим, ну, Захід міг би щось зробити з тим, якщо б вони хотіли, можна було зробити дуже легко і прослідкувати оці товари, куди, як вони йдуть. Але, на жаль, немає політичної волі, немає інтересу в тому, щоб головне продати. Для капіталіста є головне продати.